Державну програму «єОселя» розширили. З першого серпня стартував наступний етап програми доступних кредитів на житло, яка охопить значно ширше коло громадян. Нова програма кредитування має спрощені умови і ставку у три відсотки для пільгових категорій та сім відсотків, на які можуть претендувати ветерани війни, учасники бойових дій та люди, які не мають власного житла. Головна умова – перший внесок від двадцяти відсотків вартості обраного помешкання. єОселя передбачає, що українці братимуть іпотеку у банках, а держава компенсуватиме установам знижену відсоткову ставку. Сьогодні ринок нерухомості на Київщині має тенденцію до пожвавлення, і основний предмет пошуку – готове житло та будинки на останніх стадіях будівництва. Великим попитом користуються пропозиції в передмісті столиці, як от, наприклад, в Ірпені. Тут зведення так званої первинки представлено в своїй більшості інвестиційною групою «Молодість», яка наразі також долучилась до програми «єОселя».
Звичайно, всі забудовники з позитивом сприйняли новину про розширення категорій населення, що можуть приймати участь у пільговому кредитуванні по державній програмі «єОселя». За умови сталого фінансування це призведе до збільшення кількості угод на ринку. Також ця програма матиме позитивний ефект, оскільки дає можливість пересічному українцю, зокрема молоді, вирішити свої житлові проблеми.
Маючи чек-лист із критеріїв по підбору житла в новобудові, можна швидко обрати найбільш підходящий варіант. Тим паче, що великі забудовники, як правило, мають різнопланові пропозиції.
В компанії «Молодість» є пул готових до заселення об'єктів, як в обжитих будинках, так і в будинках на стадії введеної в експлуатацію. До таких Ж К належить Ж К «Ірпінь-Сіті», Чехов Парк Квартал, Олімп, житловий комплекс «Атмосфера». А також восени ми очікуємо введення в експлуатацію нашого житлового комплексу «Молодість».
Про доступність купівлі житла в новобудові за програмою «єОселя» експерти розповіли на прикладі Ж К «Ірпінь-Сіті», який розташований всього в десяти хвилинах від Києва. Іпотека на квартиру у вже введеному в експлуатацію будинку доступна під три відсотки річних. А це означає, що, наприклад, двокімнатна квартира площею шістдесят чотири квадратних метрів обійдеться у дванадцять тисяч гривень щомісяця, включно з відсотками. Таким чином, завдяки пільговим умовам кредитування людина отримує власне житло, сплачуючи кошти співставні з щомісячною орендою житла в пристоличному регіоні.
Це нереально крута можливість отримати житло і вже жити прямо завтра в цьому, в цій квартирі. Не потрібно чекати вже так, не потрібно чекати місяць, два роки, рік не потрібно чекати. Можна взяти і придбати саме сьогодні цю квартиру, тому і вже почати жити в ній і облаштовувати свою домівку вже сьогодні.
Державна програма «єОселя» обіцяє чесні умови, простий механізм та фіксовану річну ставку. Власне, це ті критерії, які мають бути безумовними та не нести ризиків для позичальників, які скористаються доступним кредитуванням на житло в новобудовах.
Про програму «єОселя», звичайно ж, чула. Я вважаю, що дуже актуальна програма на сьогодні, особливо для мене, як для мешканки Ірпіня. Тут розвинена інфраструктура, багато Ж К нових будується, тому в планах на найближче майбутнє покупка нерухомості є.
Я вважаю, що це великий шанс для наших молодих українців і для людей середнього віку, в яких є дуже велике бажання при- купити собі житло, але <laughs> немає такої можливості.
Сказати, буде місто просуватися і будуть з'являтися нові сім'ї, діти, починається розбудова міста, так само як Київ та інші міста. Я думаю, це дуже гарна програма.
єОселя набуває популярності, а з огляду на це, як зазначають експерти, українці, які не бояться купувати власне житло у кредит під час війни, найкращий показник того, що люди вірять у перемогу.